Угода про співпрацю між Колтівською сільською радою Україна та Гміною Забродзє, Республіка Польща. Колтівська сільська рада, Львівська область, Золочівський район, Україна, в особі сільського голови Кальмук Любові Володимирівни та гміна Забродзє, Вишковський повіт, воєводство Мазовецьке Республіки Польща, в особі війта гміни Забродзє Тадеуша Михаліка, виконуючи волю до співпраці наших громад, прагнемо розпочати та координувати взаємовигідні стосунки між нашими радами. Співпраця між нашими громадами буде базуватися на засадах партнерства, поваги, дружніх стосунків, а також у бажанні пізнати один одного у спільному творенні такого співробітництва, яке відповідатиме потребам та можливостям гміни Забродзе та Колтівської сільської ради. Започаткування і зміцнення дружніх стосунків між жителями обох рад, а також налагодження різносторонньої співпраці між радами в таких напрямках: взаємного пізнання культури, історії, народних традицій, зміцнення зв'язків господарських і культурних, побудова стосунків між інституціями громади і культури, обмін досвідом в частині самоврядування обох сторін, охорона навколишнього середовища в басейні річки Західний Буг. Угода про співпрацю є лише декларацією і не тягне за собою будь-яких зобов'язань кожної із сторін, що входять до угоди. Після підписання угоди про співпрацю сторони гарантують діяти за законами гостинності, солідарності та в атмосфері довіри, утверджуючи загальні цінності свободи, демократії, рівності, верховенства права через обміни і співпрацю, зосереджувати всі наші зусилля на досягненні успіхів у цій важливій справі для миру та процвітання гміни Забродзе та Колтівської сільської ради. Угоду про співпрацю укладено на невизначений термін, і кожна із сторін може внести свої пропозиції в будь-який час, письмово повідомивши про цей факт іншу сторону. Угоду про співпрацю укладено в двох примірниках польською та українською мовами, по одному для кожної із сторін. Угода вступає в дію з дня її підписання. Колтівська сільська рада Золочівського району Львівської області, Україна, голова Колтівської сільської ради Любов Кальмук, гміна Забродзє Вишковського повіту Мазовецького воєводства, Республіка Польща, війт гміни Забродзе Тадеуш Михалік.
То є початком хороших добросусідських стосунків між нами і гміною Забродзє Вишковського району і Колтівською сільською радою. Ми маємо намір глибше впізнати культуру, історію, народні традиції наших сусідів, налагодити господарські стосунки, обмінятися досвідом в частині місцевого самоврядування. А головне – покращити навколишнє природне середовище в басейні річки Західний Буг. Адже саме Західний Буг об'єднує нас, Колтівську сільську раду і гміну Забродзє, так як він витікає на території нашої сільської ради в селі Верхобуж і впадає в Віслу на території Польщі. В Нарву, а пізніше в Віслу, так, долаючи кілька сотень кілометрів, поза 800 кілометрів. Так. Для нас це початок нової роботи, досвіду якої в нас ще немає. Налагодити співпрацю між депутатами, радами є хорошою і нагальною потребою. Крім того, лише міжнародна співпраця дозволяє брати участь у проектах з використанням грошей Євросоюзу. Тож підписання угоди – це обов'язкова умова участі у міжнародній програмі транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь. У сусідній Польщі справді є багато такого, чого можна запровадити в себе. На щось потрібні гроші, а щось просто вимагає знань, європейських підходів. Сьогодні ми закладаємо перші цеглини у фундамент нашої співпраці. Я дуже сподіваюся, що на цьому міцному фундаменті з часом буде збудований прекрасний будинок польсько-української дружби. А зараз ми приступаємо до другої частини нашого дійства. Послухаємо аматорські колективи Колтівської сільської ради і гміни Забродзя.
Літній ранок, роси грають, я зайшла в зелений сад, там зустріла Партизана поливала виноград, ти дивився в очі палко, наче серце промовляв. Ті рідні ранки лиш з тобою я зустрічаю. Клен зелений кучерявий в'ється, а до мене зачаровано сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Клен зелений кучерявий в'ється, а до мене зачаровано сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. І вечір на плечі ми в саді саду, я з тобою, чорнобровий, вже нікуди не піду. Ми з тобою партизани, батьківщина нас одна, різними шляхами нас покликала вона. Клен зелений кучерявий в'ється, а до мене зачаровано сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий.
Ja śpiewał nie będę. Na szczęście. Oszczędzę Państwu, nie oszczędzę Państwu po prostu, no, tego, że ja śpiewał nie będę. Na szczęście. Natomiast tak, powiem w ten sposób. Nie dość, że ładne, to i pięknie śpiewają. Szok, nie? Ja nie rozumiem, dlaczego tak wam dano to. Wy się rodzicie ze śpiewem na ustach chyba, tak? Szanowni Państwo, za chwilę wystąpi zespół z Zabrodzia, z Mazowsza. To jest niekompletny, pań jest pięć, ale jak? Zobaczycie.
Drodzy przyjaciele, jest nam niezmiernie miło, że możemy przedstawić kilka piosenek z naszego repertuaru, oczywiście z Polski. Myślę, że dużo Państwa zna polski, więc zapraszamy do wspólnej zabawy. Ja przedstawię w skrócie. Jesteśmy zespołem amatorskim, zwykłym zespołem z wioski, które zawiązałyśmy same, jako koło gospodyń. Nie mamy instruktorów, śpiewamy wyłącznie Z własnych repertuarów, z własnych wymyślonych jakichś, no nie wiem czego jeszcze, ale same tworzymy i same podkład muzyczny dajemy. W związku z tym jest nas troszkę mało dzisiaj. Nie jesteśmy z całym repertuarem, z całym zespołem. Przyjechałyśmy pięć, ale takie babki jak ja, słuchajcie. <laughs> Myślę, że będzie wesoło. Jako pierwsza przywitalna piosenka „Zbudziło słoneczko”.
Zbudziło słoneczko uśpiony świat, w mych oczach jutrzenkę powitał brat. Przyjaźń splotła nasze ręce, dzień dobry w życzeniu i piosence. Przyjaźń splotła nasze ręce, dzień dobry w życzeniu i piosence. Dzień dobry i dzieciom roześmianym, dzień dobry i ojcom spracowanym. W naszych sercach, w naszych rękach i szczęście, nadzieja i po rękach. W naszych sercach, w naszych rękach i szczęście, nadzieja i po rękach. Niech czynem się stanie wczorajsza myśl, marzenia o jutrze wysnujmy dziś. Mądra miłość w każdym dziele, to nasze dzień dobry, przyjaciele. Mądra miłość w każdym dziele, to nasze dzień dobry, przyjaciele.
Прошу пані, прошу пані. Прошу пані з нами. Прошу пані з нами.
Добре.